Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Знову фаянс, але фаянс Кам'яного Броду. Мабуть, це буде четверта частина серії відео моїх про фаянсовий посуд Кам'янобрідського фаянсового заводу Житомирської області. І, скоріше всього, що ще буде п'ята частина. Сьогодні мова буде йти про тарілки та про клейма. Дивіться, яка красива в мене локація. Я особливо не буду звертати увагу ось на ці красиві тарілки, глибокі для перших страв. І ось цю таку велику підставну тарілку для других страв, тому що це тарілки із мого сервізу «Троянда». Є у мене, правда, із ранніх моїх відео про цей чудовий сервіз. Кому цікаво буде, будь ласка, можете переглянути. Сервіз дуже гарний, ви зверніть увагу, яка красива ручний розпис, мазкова техніка виконання, позолоти багато і чудовий люстр. Я вже говорила не один раз про те, що мені люстр не подобається, але на даному сервізі, на даних тарілках в даному випадку він виглядає досить і досить гарно. Бачите, ось в двох кольорах. Таке бузкового кольору та яскраво-яскраво червоного кольору троянди. Клеймо тут стоїть в тісті. Я не знаю, чи ви його побачите, воно трошки, ось бачите, в тісті клеймо. Таке клеймо ставилося 60-х, написано 70-ті роки. В інтернеті я відшукала інформацію, однак такі клейма ставилися до 90-го року. Вони ставилися як в тісті, так і підглазурний розпис, і надлазурний розпис був. Так, ось такі перші вироби. Далі я, бачите, у мене стоїть на столі ось ця тарілочка. Видно, що нею користувалися, але однак вона досить таки цікава. У мене їх дві є. І я, скоріш всього, що ось так буду для вас її знімати. Зверніть увагу, вона цікава чим формою. Така нагадує квіточку, тому що тут рельєф такий Хвилеподібний, бачите, ось тут по краю, по бортику. Також розпис позолотою, позолота вже трішки стерлася, і ручна підмальовка тут є. Досить таки цікавий малюнок. Але чому я придбала ці дві тарілки? Вони для мене цікаве клеймо. Звернемо увагу, ці тарілки більше 100 років. Каменоброд, Айзік, Фішель, Зусман. Бачите, оце клейма дореволюційні Кам'янобрідського фаянсового заводу. Тут є в тісті якісь цифри і номер 226. Не знаю, що цей номер означає, в оману вас вводити не буду, чи номер тарілки, чи ще партії, не буду говорити. Але ось це перше клеймо. Бачите, тому це антикваріат чистої води. Так, а тепер дивіться, що я хочу вам показати. Ось у мене є два таких салатничка. Я їх спеціально придбала, вони недорогі. Це, звичайно, деколь в стилі, але деколь така цікава, бачите, в стилі англійської, оздоблення англійського фаянсу. Але тепер звернемо увагу на клеймо. Так, буде краще, мабуть, видно. Да. Дивіться. Клеймо. Кам'яний брід. Якщо в попередніх тарілках було написано мовою англійською, то тут українська мова. Кам'яний брід, 1876. Ці два льви, які тримають, леви, які тримають ще, мабуть, я зроблю ось так, щоб можна було порівняти. Ось, бачите, чим сторічне клейма і сьогоденніші клейма. Бачите, різняться. Єдине, що напис українською і англійською мовою, і нема прізвища Айзіка Фішеля Зусмана, однак є рік заснування мануфактури Кам'яний брід. Так от, на сьогоднішній день дуже багато є в продажу предметів з таким клеймом. В даному випадку навіть на Віоліті продавці, які зазначають, що це раритет, що це на горищі десь там в бабусі відшукали і виставляють такі ціни, що я вражена. По 1000 гривень за тарілку, хоча навіть ця тарілка 1000 гривень не коштує.
Хоча вона досить, досить таки старенька і раритетна. А віддавати по 1000 гривень за тарілки з клеймом після 90-го року, то ви мене вибачте. Ну, я не можу сказати, що це шахрайство, однак, врешті-решт, просто це незнання людей. Побачили ось ці клейма такі, не розібравшись до кінця, видають посуд, який не вважається навіть вінтажним, за антикварні предмети. Так що майте на увазі, не попадайтесь на вудочку таких горе-продавців. Так, з клеймом старим та новим ми закінчили. Перейдемо просто до інших цікавих предметів, які я вам хочу показати. Так, дивіться, ось така тарілочка є в моїй колекції. Це деколь. Ось. Але оздоблення досить таке непогане. Вдавлене клеймо в тісті і 30, 32 копійки. Уявляєте собі, коштувала в свій час ця тарілка. Далі. Дивлячись на цю тарілочку, я думаю, що багатьом вона вже попадалася і не один раз. Ви можете сказати: слухайте, а що тут робить тарілка будянська? Тому що дуже-дуже багато. Саме з такою деколю, саме з таким оздобленням, з жовтою стрічкою є багато тарілок Будянського фаянсового заводу. Однак ні, подивіться на клеймо. Це не Буди, а це Кам'яний Брід. Як це ж мені вам показати? Ось так, так. Бачите? Ось таке клеймо. Кам'яний брід, другий сорт, 34 копійки вона коштувала. І таке клеймо ставилось в 50-х роках. Це клеймо 50-х років. Далі у мене є ще така тарілочка. Це дитячі тарілки, або десертні, вони 18-19 см в діаметрі. Тут уже клеймо, як ми бачимо, надглазурне, коштує 37 копійок, але зверніть увагу, 37 копійок, а ручна праця є. Ось, це все ручні мазки.
Це все домальовка ручна. За 34 копійки. Також в мене є ще ось такі два салатничка. Я їх також купила недорого, бачите, геть новусінькі, простенькі. Однак ось таке оздоблення. Клеймо надглазурне кам'янобрідське. Ось такі два салатничка ще в колекції. І завершувати я свій огляд. Звичайно, в мене є ще тарілки, я підшукаю вже в завершальне п'яте відео буду показувати з тими виробами, які я відшукала кам'яного бруду, але завершувати свій огляд я буду ось таким чудовим блюдом. Зверніть увагу на цю красу фаянсу. Ручна робота на цьому блюду все гарне. Насамперед форма така нестандартна, воно видовжене, досить таки велике. І дивіться, по бортику, це все підглазурний розпис. І є клеймо кам'янобрідське. Ціну не знаю, де як же вам показати. Ось так, мабуть, буде краще. Ось таке красиве блюдо. Рідко зустрічається воно, я не бачила в оглядах його. Придбала я його за помірну досить ціну. Ось таке було на сьогодні відео про тарілки Кам'янобрідського фаянсового заводу. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, якщо було цікаво. Мені буде приємно, тому що це все результат моєї роботи. А на сьогодні все. Бажаю всім миру, щастя та добра. Бережіть одне одного, бережіть нашу Україну. І донатьте, і підтримуйте ЗСУ.